Головний матч туру в Англії і головний матч всього євровікенда. Ліверпуль проти Арсенала. Останні шість матчів між цими командами завершились внічию. І один раз виграв Арсенал, але ця перемога була на Емірейтс. А на Енфілді останній раз Арсенал вигравав у 2012 році, коли Мікель Артета був ще гравцем Арсенала. Ліверпуль зіграв три офіційні матчі на старті сезону, і в усіх трьох оборона виглядає дуже слабко. Пропустили по два голи в кожному матчі, це по-перше, а по-друге, новачки ще не адаптувалися. А по-третє, ще й Конате виглядає дуже слабо, постійно помиляється. У центрі поля також проблеми, не буде Макалістера, скоріш за все. Гравенберг зіграє тільки другий офіційний матч, тому що Суперкубок і перший тур він пропустив через народження дитини. Так, буде Собослай, і це вже чудово. В атаці Вірца я в трьох матчах не бачив зовсім. Салах також далекий від оптимальної форми. Єдиний, хто грає, це Уго Екітіке, який забивав у кожному матчі. Тому в команди дуже багато проблем. В Арсенала все-таки ситуація набагато краща, тому що з обороною проблем немає. В центрі поля Едегор, скоріш за все, вийде, і також буде трійка основних: Субіменді, Райс, Едегор. Є проблеми із атакою. В атаці вийдуть Мартінеллі, Дьокереш і Мадуеке, хоча Артета сказав, що можливо вийде й Езе. Ну в це я не дуже вірю. Пам'ятаємо про травми Сака і Гаверца. Хоч матч і відбудеться на домашньому полі Ліверпуля, але в мерсисайдців набагато більше проблем, ніж в Арсенала. Тому я думаю, сьогодні Арсенал вперше з 2012 року виграє на Енфілді. Ну коли як не зараз. Сьогодні я буду проводити стрім цього матча, тому кому цікаво, заходьте. Матч відбудеться о 18:30. Також, хто вболіває за англійський футбол, підписуйтесь на цей канал. А також коментуйте, як ви думаєте, закінчиться матч Ліверпуль-Арсенал.